На громадське обговорення до міської ради за підрахунками Суспільного прийшли півсотні людей. Наталія Шишацька каже проти підвищення вартості проїзду.
Коли їх закуповували, мабуть, ж повинні були вирахувати, що і яка. І ще, можливо, можливо, треба повисити на одну гривню для початку, а потім, може, ще на одну. Зарплати не сильно повисились, пенсії нульові, будемо говорити, у кого дві тисячі двісті там і тисяча вісімсот з чимось. Вот. Через це для людей це, можливо, накладно.
Треба монетизувати проїзд пасажирів пільгових категорій, вважає Інна Ревнівцева.
На картку пільговика кожного місяця управління там соціального захисту визначає суму і надходять гроші, живі гроші. І тоді пільговик, та ж сама бабуся чи інвалід, буде вже дивитись, або йому їздити кожен день в тролейбусі, або йому ці кошти десь в інше місце використати. Це вже, ну, чисто буде його діло.
Півтори години учасники слухань висловлювали свої позиції, далі голосували за підвищення вартості проїзду. Участь у голосуванні взяли сорок двоє людей, за двадцять дев'ять, проти десятеро, троє утримались.
Те ж саме підвищення на паливно-мастильні матеріали, тому що в комунальному транспорті і автобуси є, і на електроенергію по тій ціні, які вони закупляють. Це не дає змогу нормально працювати. І постійні ці дотації із міського бюджету, де, в принципі, не так багато коштів, це, це не є правильним.
тридцять мільйонів гривень збитків отримало підприємство «Електротрас» у першому півріччі цього року. Торік збитки становили сім мільйонів. Понад десять мільйонів людей скористалися тролейбусами у першому півріччі цього року. З них четверть платні. У автобусах перевезли понад п'ять з половиною мільйонів пасажирів, з них четверть платні. Решта – пільговики. Через те, що автобусами і тролейбусами перевозять їх таку кількість, а підприємство не в повному обсязі відшкодовують збитки. Зараз воно у критичному стані, говорить Віктор Житник.
На момент прийняття тарифів, які відбулися дев'ятого березня були прийняті тарифи, з тринадцятого березня поїхали вже по цим тарифам. Але була, так би мовити, перспектива. А можливо, все ж таки, у зв'язку з тим, що менша захворюваність на коронавірус, нам дозволять перевозити більшу кількість. Ми перевозимо в середньому двадцять п'ять відсотків від загальної кількості платних пасажирів, від загальної кількості сімдесят п'ять пільговиків, але ми в грошовому вимірі не отримуємо двадцять п'ять відсотків до собівартості. На минулій сесії нам додали тридцять сім і три десятих мільйона.
До тих, що в нас були сімдесят один мільйон.
Це зупинка громадського транспорту у центрі Кропивницького. Семеро людей, які чекали тут на тролейбус, про громадські слухання не знали. Надія Головко їздить тролейбусом два-три рази на місяць з мікрорайону Лелеківка. Говорить, якщо проїзд подорожчає, буде платити, бо іншого виходу немає.
Седьмой троллейбус.
Користуюсь тролейбусами номер сім, сто шістнадцять, сто тридцять А. Я задоволена, транспорт ходить у нас добре, безперебійно. Будуть підвищувати – буду платити. Якщо приберуть пільги, все рівно треба їздити, пересуватися. Буду платити, а що робити? Пенсія не підвищується, а всі послуги підвищуються. Звісно, я ставлюсь до цього негативно.
п'ять гривень зараз вартість коштує проїзд. А скільки буде коштувати, я поки не, не знаю, не можу вам цього сказати точно. П'ятий маршрут їде із Промислового чи Бояновського і наш залізничний вокзал. Пів, півгодини в них інтервал. Може бути сто, сто, сто двадцять чоловік, може бути там сімдесят, вісімдесят, по-разному.
Інтернет, шалена швидкість та канали високої якості на будь-якій.
Користуюсь кожного дня, але більше не хочу платити. Ну, це нерозумно геть. Количество и качество не улучшилось, а все равно повышают цены непонятно из-за чего. Користуюсь або сто третім на Балашовку їжджу, або десятим тролейбусом до швейної фабрики. Я не готова платити більше, тому що це неможливо. Наші зарплати не співпадають з нашими витратами.
Це сто вісімнадцятий автобус. Щодня ним користуються півтисячі людей, говорить кондукторка.
сто вісімнадцятий маршрут, інтервал руху у нас півгодини. Проїзд шість гривень. Перший починається у нас шість двадцять, останній закінчується двадцять три сорок.
Протокол громадських обговорень передадуть члени виконавчого комітету. Вони розглянуть його на засіданні чотирнадцятого або двадцять восьмого вересня, де вирішать, підвищувати вартість проїзду у автобусах і тролейбусах чи ні. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.